Повзуча червона контрреволюція, керована кагебістами, колишніми, сьогоднішніми ФСБшниками і доморощеними яничарами, комуноокупантами. Отож, маючи таку ганебну ситуацію, нелогічно є зараз апелювати, чому вони так зробили, що вони роблять. Цей час не для сьогоднішнього дня. Вже з самої першої каденції був революційний момент, який вимагав негайної революційної справи боротьби. Спочатку демократичним шляхом, а потім, коли окупанти за другою каденцією не дали можливості набрати, допустити до Верховної Ради належної кількості тубільців, тобто українців, мала відбутися нормальна революція кривава. Раз вона не відбулася, вони нині нас будуть товчи і будуть бити, скільки їм буде завгодно, доки український народ не підніметься так, як належить. Не буде ніколи в цього нашого північного сусіда волі на добре слово. Він цього не зробить. Нікому. Він навіть на таку маленьку Чеченію, яка буквально менше від Львівської області, він пускав ріки крові. І він готовий, цей окупант, іти на всі напрямки своєї неосяжної території. І вся біда полягає в тому, на це питання дав відповідь давно Шевченко. Чому так сталося тоді, коли руїна була? І сам дав відповідь наш пророк. Бо ми стояли й дивились, та мовчки чухали чуби німії подлії раби. А Франко сказав: не благать, а здобувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. А це випливає з тих слів наших пророків, що ситуація, в якій ми сьогодні опинилися, залежить від нашого керівництва, від нашої активності кожного з нас і від нашої байдужості. І якби в нас було багато людей революційно налаштованих, відважних хлопців, особливо молоді, ми б не мали такої ситуації, як ми маємо. Я над тим питанням весь час розмірковую. І мої батьки, і мої родичі полягли за Україну. І мені аж до паралелі приходить.